Те, що провладні канали ігнорують акції опозиції, це вже стало нормою, це стало почерком, це стало навіть модою поведінки влади. Звичайно, не виняток і останній форум, який відбувся на Михайлівському майдані, мирний, добрий, теж не був показаний. Але, я ще раз кажу, це вже стало модою, нормою, цьому сьогодні вже в Україні ніхто і не дивується. Я хочу сьогодні сказати про інше. Той же Перший канал, який відмовив категорично навіть дати інформацію, розгорнуту інформацію про форум опозиційних сил, той же самий Перший канал раптом на пропозицію, кого б ви думали, Калашникова, того, як той, який побив телевізійних журналістів свого часу, який був осуджений навіть своїми однопартійцями, і в тому числі і Ганною Герман, на його, бачите, прохання, він, до речі, не є народним депутатом сьогодні, Перший канал випускає фільмик, версію, такий, знаєте, підленька версія про причетність Юлії Тимошенко, нібито причетність Юлії Тимошенко до смерті відомого народного депутата покійного Щербаня.
После того, как Щербань отверг ультиматум Лазаренко и Тимошенко, киллеры получили приказ ускорить подготовку операции.
Раптом витягнули цю історію і її пропонує Першому каналу показати навіть не народний депутат, а політичний авантюрист, інакше я не міг би назвати. І це показується його версія, як переконують мільйони глядачів, державний канал, який має однаково ставитися і до опозиції, і до більшості, а тим більше витягувати якусь, значить, бездарну, нікчемну вигадку. Через те я вважаю, що в такому випадку ми будемо вимагати, і блок Юлії Тимошенко, і я будемо всі вимагати, принаймні опозиція, будемо вимагати показати і інші фільми, скажімо, «Кримінальна окупація».
Паханат пришел к осознанию того, что для реализации формулы «мой дед гангстер, отец бизнесмен, я сенатор, а мой сын будет президентом» надо приступать немедленно, чтобы вложиться в одно поколение. И начинать такой экспромт нужно было с главного – убрать наиболее кровавого гангстера.
Поначалу воспаленные бандитские умы на полном серьезе рассматривали возможность сбить самолет со всей футбольной командой «Шахтер» вместе с ее президентом Ахатем Брагиным.
Для этого намеревались использовать ракетную установку, ну или в худшем случае ручной гранатомет.
Про це все говориться в цьому фільмі, і ми його пропонували навіть регіональним студіям під час виборчої кампанії. Всі побоялися його крутити. Через те, в такому випадку, як державний канал, об'єктивний, який існує і на мої, і на українського глядача податки, мусив би показати і такий фільм. Але, звичайно, найкраще це було би це тоді, якщо це справді солідний національний канал, взагалі відмовитися від будь-яких провокацій чи з того боку, чи з того боку. Через те, мені видається, і я хочу нагадати, коли партія регіонів була в опозиції, що б не говорили про Ющенка, я давно вже не його прихильник і не його симпатик, але як би там не було, але майже всі акції опозиції були показані обов'язково, чи то в новинах, чи то навіть і транслювалися. Через те, мені здається, що сьогоднішня влада просто-напросто забула про те, що існують міжнародні норми, що існують демократичні норми. Ну що ж, я думаю, тим швидше вона зійде з цієї арени.